Почни свій день з перемоги. Ранок чемпіонів на Champion Radio.
Усім бажаємо прекрасного ранку і робимо свої приймачі трошечки гучніше, тому що у нашій студії вже з'явилася чарівна гостя, семиразова рекордсменка світу по фрідайвінгу Катерина Садурська. Добрий ранок.
Добрий раночок.
Доброго раночку.
Добрий ранок.
Катю, як настрій?
А, чудово. А, та, з минулої нашої зустрічі ще два е, золота додалося, тому вже дев'ятиразова.
Ще два золота. О, давайте поаплодуємо, ну це круто.
От уяви собі, ми рівно рік тому зустрічались з тобою в цій студії. Це теж був жовтень місяць, причому його завершив. Я, я знаю, чого я це пам'ятаю. Я дуже впевнена в тому, що я зараз скажу.
Угу.
А, а чому два золота, якщо от я три?
Три.
Так, по ти за вересень місяць три золота умудрилась зібрати.
Так.
Які? Розказуй.
А, ну, я приймала участь в двох чемпіонатах світу, оскільки в нас дві організації, які займаються розвитком фрідайвінгу, я з'їздила на обидва.
Угу.
І так, напірнала на одному чемпіонаті золото і срібло, і на другому два золота.
А скажи, будь ласка, в тебе якийсь вдома сервант спеціальний, там, де, там, де ти
Круто.
Для чого? А.
золото зберігаєш, чи як, де ти зберігаєш медалі?
Ем, ну, те яке свіженьке я вожу з собою.
І навіть зараз тут?
Серйозно?
<laughs> Ну, бо я живу більшу частину свого життя зараз в сумці.
Угу, угу.
Е, переміщаюся. От, е, тому якогось оформленого місця немає, вони в мене розкидані по моїм локаціям.
Угу.
<laughs> От, е, так.
А де ти була, де встановлювала е, свої крайні рекорди?
Е, перший чемпіонат проходив в Греції.
Угу.
Е, Мітікас, таке маленьке містечко, нова локація, але доволі гарна, цікава. От, а друга була в Лімасолі, е, Кіпр. Я думаю, що...
Ну, теж поруч.
Так, так, недалеко там переплисти.
<laughs> Слухай, ми тут...
А я, а можна я запитаю, а як ці локації взагалі обираються?
О.
Чи є якісь там, ну, категорії для них?
Е, чудове питання.
Ну, там має бути глибоко, як
Ні, ну в цілому.
Так,
мінімум.
Гли...
це
Ні, можна я скажу, що глибоко і красиво, щоб гарний там був, значить, да.
бажано. <laughs> Там має бути ще інфраструктура, для того, щоб в разі чого швидко евакуювати когось, так, тому що у нас все-таки є деякі ризики.
Угу.
Бажано, щоб була хороша їжа <laughs> в доступі, <laughs> бо всім потрібно відновлюватися.
Ага. І вода плюс тридцять два.
<laughs> Ну, цього разу було трошки холодніше, але так, бажано, щоб вона була десь двадцять п'ять двадцять вісім градусів, тому що для глибоких занурень бажано мати мінімум обладнання,
Угу.
От, і так, цього разу було трошки прохолодно в Мітікаті.
А трішки прохолодно — це скільки? Ми сьогодні зранку взагалі дуже багато говоримо про холод. От, е- із-за того, що, власне, стало дуже холодно. От, а яка температура води?
Ну, тобто було двадцять чотири двадцять п'ять на поверхні, цього достатньо, щоб підмерзнути перед зануренням.
Угу.
Але так, мінімізуєш розминку і можна пірнати.
А на глибині?
Але вона ж там холодніше, правда, на глибині?
Так, холодніше, але ну, там пару хвилин можна потерпіти.
А скажіть, а в, коли, ну, яка температура неприйнятна для пірнання?
<laughs> Немає такої температури.
А немає там такої?
А!
<laughs>
Ага.
Є,
Ну, тобто
Тобто,
немає...
немає такого, друзі, температура води десять градусів, ми не пірнаємо сьогодні.
Ну, дивіться, в рамках чемпіонату світу, звичайно, є якісь рамки, але в цілому фрідайвери пірнають в, напевно, в будь-яких температурах. Якщо є вода, є бажання, то люди експериментують і пірнають і під лід, і в більш теплих водах. От, залежить це від правильно підібраного обладнання, бо ми це можемо все коригувати. Але так, в мене ще не було такого досвіду пірнання під лід, але мені здається, це дуже прикольно, я б спробувала.
Ну, ви ж в гідрокостюмах, якщо холодно, правильно?
Так, так, але все одно є відкриті частини шкіри, там на обличчі, наприклад.
Ага.
Руки.
Ну, плюс одягнути той гідрокостюм, я думаю, що це окремий челендж, та, на холоді.
Да? Я бачив, що там з милом його якось діло.
З вазеліном.
Чи ні, щось таке.
Ні, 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 мило, мило, все правильно,
Ні? Мило?
О,
да? Плюс...
О.
да-да-да, водичка, мило, чух-чух-чух-чух-чух, збовтав.
<laughs>
Ну, та я так бачив, да.
І ти просто сковзаєш в нього.
Так, так, так.
Да.
Класно. Кать, е, можливо, для тебе зараз це питання дивно прозвучить, але а які в тебе от плани на майбутнє? Ти вже сім разів е, била рекорди.
Чи є ще рекорди, які не встановлені?
А, так.
чи не, чи не
Давай я
Звичайно.
сум, чи не сумно тобі постійно перемагати, насправді?
перефразую.
Може, знаєш, немає, немає, немає вигорання від кількості перемог?
Ой, опять золото.
Є. Ну, навіть не від кількості перемог, а від цього способу життя, тому що ти багато в чому себе обмежуєш.
Угу.
І так, цього року було по-іншому. Було не так просто, як минулого, не так все яскраво. І насправді на початку кожного року я відповідаю собі на питання, навіщо я цим займаюся.
Угу.
І я не встигла собі на нього відповісти, одразу пірнула в процес, і трошки було так не... Не на, не на підйомі.
Угу.
Ем, от, але зараз я вже повернулася е, до нормального темпу, і мені подобається процес. Е, я ще хочу трошки подосліджувати. Ось зараз їду далі, е, ще допірнаю цей сезон. Е, подивимось.
Куди?
Е, <laughs>
Андрю, треба все знати.
Куди? Ну, треба все знати, так.
я приїду, розкажу.
Ага.
Так, ну і власне, перед тим, як піти з тобою на музичну паузу, не можемо не поговорити про твої зйомки нещодавні у кліпі для музичного проекту «Філит» Пилипа Коляденка «Пірнаю». Я тебе не впізнала в кліпі, але я відразу подумала про тебе, коли побачила цей кліп.
Це клас.
Так, тобто я від... От перше ім'я, яке мене сьогодні, думаю, це Sadurska чи що? От.
Ну, ну, у воді всі трошки інші, по-іншому виглядають.
Так, це твої, це твій перший досвід у зйомках подібних робіт?
Ні, я взагалі знімаюся і в комерційних роботах, і, ну, особливо підводні зйомки.
Угу.
Тобто це не перший мій досвід, але саме в музичному кліпі в Україні, так, це, це перший. Але це було так дуже...
І як, то, які твої відчуття? Тобі сподобалось, не сподобалось?
Ну, це була якась спеціальна зйомка? Спеціальна для кліпу?
Так, це було спеціально між тренуваннями.
Ага.
<laughs>
А, о, окей, окей, окей.
Ну, взагалі, е, ну, це організувати було доволі важко, е, тому що Філ написав десь всередині е, липня, а це був якраз час підготовки до всесвітніх ігор, і це басейнові змагання.
Ну диви, людина тобі написала, коли ще тепло було, переживала.
Та, так. <laughs> Ем, і було трошки невчасно, тому що ну, такий дуже важливий старт був, і підготовка була в басейні, не було сетапу для зйомки саме в морі. Ми спробували виїхати, але ну, все йшло не дуже за планом, і я попросила трошки перенести це все. І вже після повернення з Китаю всесвітніх ігор між тренуваннями глибинними мені пощастило, що частина команди страхуючих в тому клубі, де я займалася, він там в звичайному житті оператор-документаліст, і в нього була з собою камера велика, і ми там погралися, попірнали, і так вийшло, наче непогано.
А. Ні, кліп надзвичайно красивий.
<laughs>
Ранок чемпіонів. Перше спортивне радіо. Вмикай спортивну хвилю. Слухай спорт. Ранок чемпіонів.
Біля штучного інтелекту зараз опинилася наша гостя Катя Садурська. Катю, ще раз доброго ранку.
Доброго раночку.
Товаришуєш з чатом джі пі ті? Питаєш щось у нього?
Періодично.
А що саме пи- запитуєш, до речі?
Та ну взагалі якісь рандомні штуки. Ну, звичайно.
І, в чому сенс життя, як рухати, ну, які питання? Або як готувати там якийсь там салат?
Так, так, що, ну не, не салат, але так, можливо, так, ем, якусь цінність ем, харчову, е, якісь деталі.
По кулінарії. Угу.
Ну, нас, насправді дуже такий е, поверхневий в мене, поверхневі на стосунки.
Угу. Але в тебе, в тебе платна версія вже, чи...
<laughs> Ні, ні, я, я, я ще, ще не настільки ми серйозно з ним.
Ага.
Так, ну дивися, в нас є штучний інтелект, і я нагадаю, що ти з ним знайома, він вже тобі колись ставив питання, і прямо зараз, якщо ти готова, давай послухаємо перше.
Поїхали.
Катя, ти встановила вже сьомий рекорд світу. Вітаємо! А чи змінилось твоє життя після чергового світового рекорду?
Е, на поверхні, напевно, ні. Е, але, ну, це ж ми про рекорди кажемо. Рекорд?
Ну, чи змінилось твоє життя після чергового рекорду?
Після, ну, минуло, в минулому році був рекорд е, останній. Тобто цього року були там чисто медалі.
Угу.
Але так, е, стало набагато активніше на поверхні і відбулися якісь е, внутрішні зміни, звичайно.
Типу, більше уваги ти маєш на увазі.
Так.
Угу.
Е,
А, а скажи, будь ласка, на самооцінку впливають там перемоги чи ні?
ну, залежить від того, як їх використовувати, як їх сприймати.
Угу.
Е, і взагалі, на якому рівні була самооцінка до цього. Е, але, ну так, звичайно, це може вплинути, але це тимчасово. Все одно треба працювати над базою.
Окей, рухаємось далі.
Скажи, встановлення цих рекордів – це лише техніка та фізичний стан? Чи є ще якась складова, яка дозволяє досягати бажаного?
Е, ну, звичайно, є ще якась складова. Трошки magic.
Угу.
<laughs>
А хто тобі цієї магії додає? Ти сама і...
Я сама її шукаю.
Угу.
Ну, це коли все сходиться в один момент.
Угу.
Е, ну, і фізична складова, і планування, і зовнішня складова, ну, коли е, умови як сприяють, так, сприяють.
Сприятливіше.
І є бажання. Е, ось це дуже важлива така частина, такий голод і відчуття потенціалу, який ти хочеш реалізувати. Е, інколи є одна, інколи є дві, е, але це ще не magic. Magic, коли вони всі сходяться в, в один нирок, і такі занурення в мене були. І воно трошки розбещує, бо ти знаєш, як воно може бути в ідеалі, а, так, і потім повернутися до звичайних там базових нирків.
Бути, ага. Ха-ха.
<laughs> Не так е, легко.
А розкажи, який це ідеальний стан? Який фізичний, до речі, має бути стан ідеальний от для тебе? Коли ти відчуваєш, що от я знаю, що сьогодні це воно, сто відсотків.
Я зараз як встановлю
Да.
Ну от,
той рекорд.
Типу, що ти маєш відчувати в тілі, не знаю.
ем, це така легкість, присутність, відчуття напруги і така ясність, е, відчуття сумнівів. Тобто зазвичай е, є якісь там на бекграунді думки, що там щось може піти не так, ну, навіть не на, не на поверхні. Але от найкраще моє занурення була така стовідсоткова ясність, що це просто стається, і ти є частиною ось цього всього процесу. Навіть не ти вирішуєш, ти є, да, в, в потоці.
Круто.
<laughs>
Окей, їдемо далі.
Йдемо, йдемо далі. Так, наступне питання.
У тебе шалений графік тренувань та занурень, в якому ти як риба в воді. А як ти відпочиваєш? Що для багаторазової чемпіонки світу відпочинок?
Um...
Це хороше питання.
Чи плаваєш ти, чи плаваєш ти на відпочинку в басейні? <laughs> Ой, ні, басейн, ні, я туди не піду.
<laughs> Я намагаюся... Намагаюсь не дивитися на воду під час відпочинку.
Да-да-да.
Насправді це сон, їжа і, можливо... Ну, залежить від того, в якому я стані. Так, якщо я прям сильно виснажена, то це такий диванний відпочинок, просто нічого не робити і перезарядитися. А якщо все-таки є енергія і психологічно втомився від фрідайвінгу, то так, це, це переключитися на щось інше. Можливо, навіть піти в зал, спробувати якийсь інший вид спорту. Я там цього року в падел спробувала грати там.
Це модно.
Е, так.
А що виснажує найбільше в твоєму спорті?
<laughs> Виснажує.
Виснажує. От ти кажеш, там, якщо я виснажена зовсім, що виснажує найбільше? Це якась емоційна складова чи фізична?
Ну, це вони йдуть разом, е, тому що фізіологічно, ну, це велике навантаження і на нервову систему в тому числі. Е, гіпоксія, е, цей стан, коли в нас низький е, кисень в крові, е, вона виснажує нервову систему і часті тренування так не, не, не на краще е, впливають.
Угу.
Е, Переключитися, дати собі час е, трошки від, самостійно відновитися тілу е, дуже важливо, тому що ми завжди хочемо більше, швидше, ефективніше, а інколи step back, як то кажуть, може просунути набагато більше, ніж пушити.
Mm. Угу.
Прикольно.
Е, Кать, е, якби ти могла зараз запитати щось у чата джі пі ті, що б ти спитала? От у нашого. Про себе, можливо.
Ха-ха-ха! Ха-ха! Не очікувала.
Ти про себе запитувала щось у чата джі пі ті коли-небудь?
Не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що я запитувала щось про фрідайвінг однозначно, дуже цікаво, що він знає зараз.
Угу.
Um...
Постав питання зараз чату джі пі ті.
Так, давай, да, постав, постав його просто зараз, і ми од- одразу отримаємо відповідь від нього.
Дуже важко, треба було підготуватися. Um, отже, давайте базове, що таке фрідайвінг? І, напевно, яких е, найвідоміших фрідайверів е, він знає.
О.
Угу, цікаво.
Цікаво.
Угу. Я питаю.
Давай, запитай.
<laughs> Ти.
А в тебе є, до речі, якась легенда фрідайвінгова?
Ой, до речі, оце на чемпіонаті цьому останньому був присутній Герберт Ніч. Він найглибший, він найглибший фрідайвер, і він змагався в дисципліні No Limits, коли ще проводилися змагання в цій дисципліні.
Розкажи нам. Угу.
Це коли ми занурюємося зі следом а вспливаємо за допомогою такого парашуту, тобто купол наповнюється повітрям, і людина не витрачає зусиль на занурення і всплиття, а так, все, що треба робити, це затримувати дихання.
А след це що? Це штука, за яку ти тримаєшся, да?
Так, так, така металічна, яка додає ваги і швидкості.
Ага. Угу, угу. Угу. Угу.
От, і йому належить рекорд двісті дванадцять метрів.
Ой!
Ого.
Але він також робив спробу на двісті п'ятдесят три, і він досягнув цієї глибини.
<laughs>
Але, на жаль, на поверхні стався інцидент близько до поверхні, і він отримав декомпресійну хворобу і потім був частково паралізований.
Ой-ой-ой.
Так.
Ой-ой-ой.
А.
Ого.
І після цього перестали проводити змагання і встановлювати рекорди в цій дисципліні.
М-м.
Але він залишається такою легендою, дуже було цінно побачити його вживу. Ем, от, такий дуже глибокий.
Так, що нам каже чат джі пі ті? Ну, по-перше, він нам дає визначення слова фрідайвінг, пояснює, що це вид підводного спорту і тра-та-та-та-та. Далі він нам каже, що фрідайвінг має декілька дисциплін, як в басейні, так і в морі, описує нам дуже коротко і називає ці дисципліни, і називає найвідоміших фрідайверів світу. Два із Заболоття, їх називати імена не буду. Значить, маємо ще Умберто Пеліцарі з Італії, Вільям Трубрідж, Нова Зеландія, так, Герберт Ніч, Австрія, і Ален Ло, Франція.
Угу. Трубрідж.
І я ж нього питаю, кажу, а Катя Садурська? Я...
Він по чоловікам пішов.
О, да. Е, він каже, дуже гарне запитання. Катерина Садурська – це українська фрідайверка світового рівня, яка останніми роками стала однією з найуспішніших спортсменок у цьому виді спорту.
Дякую.
І починає перечислювати усі твої звитяги, от все, що ти там напірнала. Який молодець. Що він ще додає? Він пише, цікаво.
Так.
Катя – приклад спортсменки, яка після завершення кар'єри в олімпійському спорті змогла знайти нову пристрасть і досягти світових вершин. А?
Глибин.
Як, як він про тебе гарно. А ще пише, що вона часто говорить, що фрідайвінг – це про спокій і внутрішню гармонію, а не лише про глибину.
Ну...
<laughs> Ти так говориш.
<laughs> Хай буде так.
<laughs> Знай.
Більше того, що мені ще пропонує чат джі пі ті? Каже, хочеш?
Угу.
Я зроблю інфографіку або коротку біографічну картку з її рекордами та фото. А?
Отак от.
Угу.
Хочу, але давайте зробимо це поза ефіром.
I, I'm not sure.
Да просто цікаво. <laughs>
Ранок чемпіонів. Перше спортивне радіо. Вмикай спортивну хвилю. Слухай спорт.
Ранок чемпіонів.
Пін-понг для Катерини Садурської. Катя, без інтерактиву ми тут нікого не відпускаємо.
Окей.
Я думаю, що ти не проти пінг-понг, він же бліц.
Так.
Так, ні, було, не було. Е, і, можливо, ще якісь короткі варіанти відповіді, які прийдуть тобі на думку.
Буде, не буде.
Е,
Отже, я готовий читати. Артур, будь ласка, постав таймер на сімнадцять секунд. Отже, спускатися глибше і глибше, переступаючи через свій інстинкт самозбереження.
Ем, спускатися глибше, але е, враховуючи свій інстинкт самозбереження.
І глиб. Окей. Розмовляти з океаном та його жителями подумками під час занурення.
Ні.
Боїшся тиші під водою?
Ні, люблю.
Свідомо йти на рекорд, коли відчуваєш, що це може бути останній раз.
Ні.
Насолоджуєшся моментом, коли легені палають від нестачі повітря.
Вони не палають. <laughs> Палає інше, все тіло. <laughs>
Ти закохана у небезпеку.
Ні, я, я дуже сейф. <laughs>
Тренуєшся більше з головою, ніж з тілом.
Разом, всі разом тренуємось.
Змагаєшся не з іншими, а лише з собою.
І так, і так буває.
Угу. Панікувала перед стартом.
Так.
Кажеш собі ще трохи, навіть коли вже ну, немає, немає сил.
Звичайно.
Не пропускаєш жодного дня без дихальної практики.
Пропускаю.
Віриш, що дихання може змінити не тільки життя, а й світ.
М-м, в якомусь сенсі так.
Дякуєш морю після кожного занурення.
Не після кожного, забуваю інколи. <laughs>
А море відчуває настрій дайвера?
Я не знаю, спитайте в нього.
Море, що ти скажеш? А, час від часу уявляєш себе русалкою?
Ні.
Час, часто боїшся, що поб'ють твій рекорд?
Касаткою. М-м, було кілька разів, але в цілому намагаюся від цього позбуватися.
Бути найкращою у світі та все одно іноді сумніватися в собі.
Так, ну, звичайно.
Супер, давай поаплодуємо.
А розкажи, а є якісь ритуали перед, перед зануренням, що ти там море треба, знаєш, погладить, пошептать,
аплодуємо.
Це залежить від настрою.
сказати?
Насправді це ж про впевненість, да? Ну, от, е, як я кажу, коли <clears throat> оці найкращі занурення були і не було а, цих сумнівів, то нічого не треба гладити, все відбувається.
Так. Хорошо, а коли є сумніви?
То, то можна і погладити, можна і...
Що кажеш?
<laughs>
Що кажеш? Що нашоптуєш?
um... Ну, не знаю, це більше про якесь відчуття, не, не про якісь вербальні штуки, а так намагаюся синхронізуватися, відчути і так Е, інколи бачу знаки.
А які знаки, наприклад?
А ну.
Ну, ну, я намагаюся дивитися там ззовні і, типу, той день ти не, чи не той день, типу, що взагалі, який настрій не тільки в мене, а й ззовні.
Угу.
І там інколи, от, наприклад, останній рекорд в Домініці був, і там дуже швидко міняється погода, там може бути дощ, і потім одразу виходить сонце. І в перший день, коли я заявила вісімдесят два метри ще, е, там перед моїм зануренням пішов дощ, такий прям дуже сильна злива, і я навіть не, не змогла нормально вдихнути перед зануренням.
Угу.
І я занурилася, але там ще запуталася щось в ландярді, і така думаю, блін, ну а що, я оце так буду найглибше там нирок в світі робити, і так щось не дуже хочеться пірнати. Винирнула взагалі без е, якихось е, ну, відчуття, що щось не так пішло. І була дуже вдячна, що в мене є на кого спихнути провини, там, на погоду.
Угу.
От, а наступного дня я вже повністю зібралася і відчувала, що так, я хочу зробити цей нирок. І трошки там були хмарки, але вийшло сонце прямо перед зануренням, і ми так трохи синхронізувалися. Ем, от, тобто ось це відчуття, що в тебе є намір, і він достатньо сильний, ем, то я не знаю, як це працює, ем, але інколи, ін, інколи буває так, ну, здається, що дійсно він там підлаштовується.
Але Всесвіт сприяє.
А як працює оцей інстинкт самозбереження? Коли ти, коли відчувається оцей діалог, ну ще трохи, я можу ще... Як це відбувається взагалі?
Ну, е,
Коли розумієш, що все, пора, треба, треба зупинитись.
взагалі, е, стан, коли ти занурюєшся, він може бути абсолютно різним.
Угу.
Е, ну, не завжди він ідеальний. І е, десь там щось не так. І ось, якщо ти продовжуєш фіксити ось ці маленькі негаразди на шляху, то е, через якийсь час вже ти забуваєш про те, що щось було не так, і просто продовжуєш занурюватися. Але не завжди там в нас вистачає фокусу, щоб проходити через ці там маленькі негаразди. І так інколи може статися помилка, і потрібно буде розвернутися раніше. Якщо ж ми говоримо про саме затримку дихання, то, напевно, ось це ще трошки більше відноситься до басейну, тому що в глибину ми пірнаємо на фіксовану глибину, яку ми заявляємо напередодні. А в басейні там відкрита дистанція, і скільки проплив, стільки й твоє. І кожного дня це може бути там різна довжина. Е, от. І треба бути дуже чутливим до того, що відбувається в тілі. Не пережати, як то кажуть.
А розкажи ще, знаєш що? Ти сказала, що от, е, Андрюха поставив запитання, що легені не палають, коли в тебе не вистачає повітря. Розкажи, що відбувається з тілом е, на моменті занурення і на моменті того, як ти підіймаєшся вверх.
Так.
От якщо ти прям можеш сказати детально.
О, ну, давайте спробуємо. Ем, безпосередньо про затримку дихання, без занурення поки що. Коли ми затримуємо дихання, Робимо повний вдох. Деякий час ми проводимо в комфортній фазі, тобто в нас достатньо кисню, і нам не хочеться дихати, все клас, все супер. Потім у нас продовжує накопичуватися вуглекислий газ, оскільки ми його не видихаємо. І саме його накопичення е, викликає бажання видихнути і почати дихати, так?
Угу.
Але при цьому в нас ще кисню досить багато, і ми можемо продовжувати нашу затримку дихання. Тому, якщо ми не винирюємо, то ми продовжуємо пірнати в дискомфорті. Так? У нас е, починається скорочення діафрагми, і ми з цими відчуттями е, рухаємося. Плюс у нас закислюється кров, е, і ми можемо відчувати таке закислення.
Легке запаморочення, ні?
Ні-ні-ні, це саме про м'язи, закислення в м'язах, тобто вони працюють без кисню, і це так не дуже комфортно може бути, але до цього звикаєш, адаптуєшся і в цьому анаеробному режимі от, рухаєшся.
Ага.
Потім ми входимо в фазу гіпоксії, саме коли вже кисню стає трохи менше, і може так це відчуватися як трошки там змінений, змінене сприйняття, тунельний зір. От. І тут треба бути дуже уважним. Ну, якщо ти тренований, ти можеш в ній, в цій фазі проводити якийсь час.
Угу.
Якщо ж це новачок, то при цих якихось симптомах, там, поколювання, ну,
Та таки панічку можна зловити.
Та так, в мене, я вже просто слухаю, мені вже страшно стає.
дивіться, щоб панічку не ловити, ось і всім нашим слухачам я рекомендую почати знайомство з фрідайвінгом з базового курсу.
Ти не тренуєшся.
Там ми розвіюємо всі міфи, працюємо зі страхами і пробуємо просто це робити, що це не боляче, не страшно, насправді, якщо це контрольовано робити під наглядом і в класній компанії.
А розкажи ще, це міф чи не міф, чи правда, чи ні? Я знаю, що коли ти піднімаєшся вверх, спливаєш, там не можна швидше, да? Швидше рухатись, ніж ці бульбашки, які спливають на, на поверхню. Це правда чи ні? Є якась, типа, ліміт швидкості, коли ти занурюєшся, і ліміт швидкості, коли ти піднімаєшся на поверхню?
Е... Поки немає е, в цілому, е, це все пов'язано з накопиченням азоту в наших тканинах і е, ризиком виникнення декомпресійної хвороби. Е, їй більше підтверджені саме дайвери, які пірнають з аквалангом, і вони проводять великий там час на глибині.
Угу.
Е, от, у фрідайверів цей ризик менший, але ми бачимо, що зараз більше випадків, тому я думаю, що це поле для дослідження на наступні роки. Е, от, поки що таких лімітів немає. От єдине, що в ось цій дисципліні, про яку я говорила сьогодні, No Limits, е, там е, так, в якийсь момент Герберт відпускав е, ось цей парашут і вже спливав самостійно е, з меншою швидкістю.
Угу.
Все?
Отак. Ну просто, сука, цікаво.
А знаєш, скільки в нас часу поза ефіром?
Так, пірнати, не перепірнати.
Його мільйон. Катя, ми тебе будемо відпускати. Дякуємо тобі велике, що знайшла для нас час, тому що з твоїм графіком це щось unreal.
Дякую вам.
І, і я впевнений, що наступна наша зустріч, ми, ми тут зустрінемось, і ти скажеш, ну, в мене ще там три золоті медалі, два рекорди і, і ще купу перемог. Тому ми бажаємо тобі чим побільше перемог. Дякуємо за те, що ти сьогодні разом з нами тут, і чекаємо в студії Чемпіон Радіо.
Дякую вам.
Все, па-па.
До зустрічі.
Почни свій день з перемоги. Ранок чемпіонів на Champion Radio.